У Луцьку газовики перевіряли обладнання у багатоквартирних будинках. Зі слів начальника аварійно-диспетчерської служби акціонерного товариства «Волиньгаз» Валентина Киричука, з початку року на екстрений номер служби газу надійшло майже десять тисяч викликів, із них дві з половиною тисячі у період опалювального сезону.
Основна причина викликів – це, ну, як зазвичай, це запах газу. Однак є різні виклики. Це і відсутність тяги, це і особливо зараз загасання газових приладів. Бригади оперативно виїжджають.
Голова О С Б Б Ж К «Центральний» Раїса Кушнір каже, задля безпеки мешканців у кожному з під'їздів багатоповерхівки встановили сигналізатори загазованості.
Дуже звертаю увагу, де би трошки було почути запах газу. Обов'язково телефоную на сто чотири або телефоную безпосередньо головному майстрові. Включаються ці сигналізатори і також дають нам сповіщення.
Слюсар «Волиньгазу» Сергій Волкотруб оглядає газове обладнання, яке встановлене у цій багатоповерхівці.
Це котел-колонка парапетного типу. Він забирає з вулиці повітря і продукти згоряння викидає на вулицю. Чадного газу в квартиру не може й бути, якщо немає ніяких ушкоджень.
Господарі квартир, у яких перевіряли обладнання, розповіли Суспільному, що не проти таких перевірок, але на камеру коментувати ситуацію відмовилися. Більше уваги безпеці необхідно приділяти мешканцям старих багатоквартирних будинків, де встановлено колонки для підігріву води та відвід продуктів згоряння відбувається у димар, каже Сергій Волкотруб. З його слів, у таких будинках під час роботи приладу обов'язково має бути відкрите вікно, а біля колонки має бути встановлений сигналізатор загазованості.
Якщо закрите вікно, притоку повітря може бути недостатньо. Тобто під час колонки може виникнути зворотня тяга. Під час роботи колонки також треба контролювати наявність чадного газу в приміщенні, тому що коли колонка запалиться, можливо, тяга й буде, а під час роботи вона може зникнути. Можуть бути різні випадки, може там впасти ворона, чи ще щось, чи цеглина впасти.
Чад – це тихий убивця, бо не має кольору і запаху, каже Ганна Пантюшко, яка проводить інструктажі з користування газовими приладами. Про отруєння чадним газом може сигналізувати погіршення самопочуття.
Відчувають, що нудота, недомагання, хочеться спати, мерехтіння в очах, така хронічна втома. Обов'язково треба перевірити, чи є приток повітря у приміщенні. Перевірити обов'язково тягу.
Ганна Пантюшко розповідає, у помешканнях, де встановлено газові прилади з відводом у димар, заборонено встановлювати електровитяжки.
Якщо працює прилад, чад іде в комин, І тут же буде працювати електровитяжка. Що робиться? Ця витяжка автоматично може забрати оцей чад, який іде в ковен, в комин, у зворотньому напрямку.
Нагадаємо, вісімнадцятого грудня у Луцьку у багатоквартирному будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської чадним газом отруїлася родина із чотирьох людей. Після обстеження квартири лучан фахівці виявили на кухні порушення правил встановлення газового обладнання, розповів Валентин Киричук. Лариса Андрійчук, Олександр Ватищук, Суспільне новини, Луцьк.